Учні навчально-виховного комплексу номер 1 «Колегіум» першими у Нововолинську отримали можливість стати учасниками всеукраїнського педагогічного експерименту «Розумники» Smart Kids, який передбачає вивчення базових предметів початкової школи за допомогою нетбуків. Останнім часом перша школа розпочала плідну співпрацю з мультимедійним видавництвом «Розумники». Завдяки впровадженню проекту Smart Kids в Україні забезпечують умови для зростання нового покоління маленьких розумників і розумниць. Проект Smart Kids полягає в створенні класів, облаштованих інтерактивними комплексами та учнівськими нетбуками-трансформерами з вбудованими освітніми програмами. За словами розробників, дітей важко зацікавити на уроці лише книжкою, зошитом та крейдою, коли вдома вони користуються сучасними комп'ютерами, планшетами та телефонами. Тому виникла така ідея, де гаджет не засіб для гри, а для навчання. Із 1 вересня у школі створено апробаційну групу 16 дітей, які навчаються за новою системою.
Не можна навчати дітей 21 століття, вчителям 20 століття за методиками 19 століття. І саме тому ми вийшли на цей всеукраїнський експеримент, який підтримує, до речі, корпорація Microsoft і Intel в Україні. І це дозволило нам в повній мірі відчути різницю між традиційним навчанням і більш-менш уже інноваційним. Тому що я вважаю, що це дійсно освітня інновація, використання цих освітніх ресурсів. Вони вчаться просто граючись. І це, причому, економить час. Останній раз, коли я був на уроці, вони за 8 хвилин розв'язали 18 прикладів і 3 задачі. Це досить хороша практика, досить чудові, чудові результати. І в майбутньому сподіваюся, що вони будуть показувати ще краще.
Проект включає програмне забезпечення та електронні посібники, за допомогою яких вчитель у формі інтерактивної педагогічної гри має можливість пояснити матеріал.
Діти можуть вивчати навчання грамотно на даний момент і математика. Також частково є англійська мова, якою користуються програмою вже вчителі з англійської мови.
Розкажіть, як ви готуєтесь до уроку?
<laughs> Як звичайний вчитель. <laughs> Готуємо конспекти, перевіряємо зошити, все так, як в звичайні вчителі. Єдине, що 10 хвилин на протязі уроку ми можемо, від 10 до 12 хвилин ми можемо працювати за цими нетбуками для того, щоб засвоїти кращий матеріал. Беручи в руки нетбук, вона не знає, яке завдання на неї чекає. Перше, друге, за цією програмою ми можемо дуже швидко опанувати і дуже багато чого закріпити і повторити. Оце є, напевно, такий великий плюс, який допомагає вчителю, в навчанні дітей.
Діти виконують завдання на нетбуці, працюють індивідуально з навушниками, а також на інтерактивній дошці. Усі гаджети зберігаються у спеціальній шафці, кожен має підписану поличку. За словами педагога, цей нетбук сьогоднішні першачки можуть використовувати до 4 класу. Щорічно їм оновлюватимуть програмне забезпечення. Варіативність завдань дає можливість освоїти матеріал. Дітям навчатися дуже цікаво.
Тому що тут є планшети і нас багато чого нового учать. Ми можемо пальцем, а можна оцим.
А з математики, наприклад, які завдання можна виконувати?
Можна приклади виконувати, можна рахувати десятками до 100.
Розкажи, подобається тобі навчатися у такому класі?
Так.
А чому подобається?
Тому що в нас є електрична дошка і планшети.
Що можна з їхньою допомогою робити?
Вчитися.
А які завдання виконуєте?
Задачі і розв'язуємо приклади.
Перевагою ігрової форми є звичність цього виду діяльності для молодших школярів, наочність, об'єктивність, оцінювання, легке поєднання з традиційними засобами навчання, цілковита відповідність шкільній програмі. Діти, світ навколо яких з кожним днем все більше комп'ютеризується, повинні використовувати в навчанні всі можливості сучасних технологій, які відкривають перед ними безмежний простір для розвитку здібностей.